Ось 3 годинки пройшло. Зараз будемо дивитися, що там вийшло в нашій духовці. Зараз дістанемо цю красу і будемо дивитись. Так, дивимось. Ось така краса вийшла. Так. Ось як воно виглядає. Зараз буду знімати пробу. Таке м'яско. На смак дуже приємне. Картопелька. Це гарбуз. Дуже смачне. Що я можу сказати? Треба куштувати, бо дуже смачне. На відео так не передасиш.